Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні у нас буде дуже класне відео, адже ми будемо говорити з вами про викладання граматики, а саме про фреймворк P P P, який є одним із найпопулярніших та й найпоширеніших підходів при викладанні саме мовних систем. Також ми сьогодні з вами розглянемо етапи планування такого уроку, які стадії уроку у нас слідкують за чим, і також ми з вами спробуємо спланувати разом урок, використовуючи підручник, один із найпопулярніших підручників для підлітків. Тому будемо розпочинати. Let's go! Перш за все, хочу зазначити, що фреймворк P P P, він є одним із найпоширеніших підходів до планування заняття та проведення його, оскільки нова мова, лексика, граматика чи функції подаються саме в контексті. А як ми знаємо, коли учні можуть прослідкувати вживання нової мови у контексті, то це набагато легше дається їм для розуміння. Тому сьогодні говоримо з вами про етапи уроку P P P – Presentation, Practice, Production. І кожен наш урок буде розпочинатися з етапу Lead-in. Це саме той етап уроку, на якому ми зацікавлюємо наших студентів і ми їх підводимо до теми нашого уроку. Таким чином ми можемо активізувати їхні попередні знання, background knowledge, і таким чином вже налаштувати їх на подальшу роботу. Після того, як ми попрацювали відповідно з етапом Lead-in, ми вже переходимо до нашого етапу Presentation, який включає в себе основний наш текст. Ми можемо попередньо pre-teach vocabulary, навчити учнів блокуючій лексиці, але зазвичай, якщо ми даємо в подальшому завдання саме на розуміння загальної ідеї тексту, написаного чи усного, то ми не завжди даємо додаткову лексику, адже в нас для цього може просто не вистачити часу на уроці. Далі ми подаємо нашу нову граматику, граматичну структуру в тексті. Текст може бути в нас написаний і текст може бути усний. Тобто ви можете використати той текст, який подає підручник, або ж знайти щось відповідно до ваших власних вподобань та тематики вашого уроку. Після того, коли учні виконали завдання на читання заради розуміння основної ідеї тексту чи слухання заради розуміння основної ідеї тексту, ми переходимо до етапу feedback. І на цьому етапі учні, якщо це є груповий урок, обговорюють свої відповіді в парах чи, до прикладу, в маленьких групках, і тоді ми перевіряємо наші відповіді в open class, тобто в загальному класі, коли всі працюють разом. Після того, коли учні вже ознайомилися з текстом, вони вже побачили нашу нову граматику, адже для того, щоб вони ще краще звернули увагу на нові граматичні структури, ми їх або Підкреслюємо або використовуємо інший колір шрифту. Тобто все заради того, щоб зачепити увагу наших студентів. Далі ми переходимо до етапу Language Clarification, і саме на цьому етапі ми розбираємо найосновнішу нашу частину граматичної структури. А саме ми тут говоримо про meaning, і завжди наше значення є на вершині, адже воно є найголовнішим. Буває таке, що студенти знають форму, як використовується те чи інше правило, так, коли ми кажемо present simple, а вони нам кажуть, що ой, це he, she, it, s, he, she, it doesn't, I, we, they don't, але вони не використовують, відповідно, це, цю часову форму на практиці, оскільки вони не завжди розуміють правильно значення. Тому завжди перше, що ми робимо, ми фокусуємося на значенні. Після того, якщо ми працюємо з граматикою, ми переходимо до форми. Що ж включає в себе форма? Форма – це є, відповідно, формула використання тієї чи іншої граматичної структури. І також тут ми розглядаємо ще pronunciation, як вимовляється та чи інша граматична структура, до прикладу, у зв'язному мовленні, або якщо ми говоримо про якісь певні моменти нашої розмовної мови. До прикладу, якщо ми вивчаємо з учнями структуру be going to, то ми знаємо, що зазвичай в усному мовленні носії будуть використовувати форму gonna. Тому ми маємо учням так само на цьому наголошувати і розповідати, щоб потім, коли вони почують ту чи іншу граматичну форму у реальному житті, щоб вони просто не заплуталися і розуміли, що саме вони чують. Після того, як ми опрацювали meaning, form, pronunciation, і також ще тут важливо брати до уваги appropriacy, адже, як ми знаємо, що іноді мова в нас буває різних прошарків, вона може бути нейтральною, це та мова, якою ми користуємося як з, в офіційних ситуаціях, так і в неофіційних, або це може бути, до прикладу, мова неофіційна, якою ми користуємося з нашими друзями та знайомими, та мова офіційна, коли ми, до прикладу, спілкуємося з начальником на роботі, до прикладу. Також, після того, коли ми опрацювали наш language clarification етап, ми переходимо до етапу controlled або restricted practice. Це той етап уроку, на якому учні виконують завдання, і вони дуже обмежені в цьому завданні, і ми знаємо на сто відсотків, які будуть правильні варіанти відповіді для того чи іншого завдання. Після restricted practice знову ми переходимо до feedback. Учні обговорюють в парах свої варіанти, далі в маленьких групах чи в групах маленьких, далі ми це робимо в open class, і тоді ми вже переходимо до етапу production, а саме freer practice. І на цьому етапі ми вже орієнтуємо учнів на те, що вони мають вже в вільному мовленні чи на письмі, саме під час використання продуктивних навичок, використати ту структуру, яку вони вивчали.
І, звичайно, що наш урок закінчується етапом feedback on content, коли ми запитуємо в учнів декілька запитань, до прикладу, якщо в них було завдання на freer practice і в них була комунікативна ціль, то ми, відповідно, беремо від них фідбек, що у вас було спільного, чи який цікавий факт ви запам'ятали про свого партнера. І feedback on language, де ми вже розглядаємо помилки, яких учнів допустилися при використанні нашої нової граматичної структури. Ось так у нас виглядає фреймворк P P P саме з використанням мовних е, систем е, для вкладання граматики, лексики та функційної мови. А зараз ми подивимося на приклад сторінки з підручника. Що нам подає підручник? Я користувалася одним із найпопулярніших підручників для підлітків Focus, і рівень третій в нас це є рівень B один, B один плюс. Глянемо зараз, що нам подає підручник, і потім я покажу, як спланувала урок я, тому що я деякі етапи тут змінила. Отже, якщо ми подивимося на нашу тему, то ми бачимо, що до кінця уроку учні повинні описувати якісь минулі події, використовуючи наші розповідні минулі часи. Тобто це є past simple, past perfect and past continuous. Це є наша основна ціль. Тобто під час того, як ми розпочинаємо процес планування, перше, що ми робимо, це ми визначаємо основну ціль. Далі ми переходимо до нашого уроку і дивимося, що подає нам підручник. Отже, перш за все, бачимо, що в нас є маленький текст, і, як ви бачите, це те, що я зазначала, що вже наша основна target language є підкресленою або виділеною іншим кольором, те, що ми ось тут бачимо. Значить, в нас є текст, і в нас є три запитання, які учні повинні обговорити після прочитання цього коротенького тексту. Тобто це є етап, і е, ваша справа і вирішити, який це етап. Так, це є етап Reading for Gist. Після етапу Reading for Gist ми переходимо до етапу Language Clarification. І як ми бачимо, що нам подає текст, він а, нам каже, щоб учні передивилися, які є часові форми ось тут подані, їм треба знайти приклади використання цих часових форм саме в тексті. Далі ми бачимо, що підручник нам а, подає відповідно правило, де вже є певні приклади речень з тексту, і також учням треба визначити, яка часова форма була вжита в тому чи іншому реченні. Також ось тут бачимо, що все вже учням подано самостійно, їм не потрібно нічого вставляти, тільки прочитати ось це правило. Далі ми бачимо, що в нас розпочинається етап Restricted або Controlled Practice, і в четвертій вправці учням потрібно обрати правильний варіант з двох поданих. В п'ятому те саме завдання, тільки бачимо, що тут у нас є вже повноцінний текст, а не тільки речення. В шостому, в шостій вправі нам потрібно написати запитання, відповідно використовуючи правильну часову форму. Далі бачимо, що учням потрібно обговорити ці запитання з вправки шостої. І в восьмій вправі це вже є завдання як на Freer Practice, учням потрібно розповісти історію своєму партнеру, яка трапилася з ними, до прикладу, якісь були цікаві спортивні події, чи, можливо, якась правдива історія, яка відбулася в їхньому житті. Ось так виглядало, виглядала сторінка нашого підручника. Зараз ми глянемо, як цей урок переробила я, і мені здається, що мій урок буде більш цікавіший студентам, але зараз глянемо. Перш за все, ми розпочинаємо будь-який новий урок з етапу Revision. Ми не будемо на ньому зупинятися, оскільки цей а, етап він був пов'язаний з попереднім уроком, який ми тут не розглядаємо. На етапі Lead-in я підготувала учням ось такі запитання, які вони можуть витягнути з коробочки і обговорити зі своїми партнерами. Як ми бачимо, питання стосується контексту нашого уроку, а саме спорту. Після цього коротенького обговорення ми переходимо до етапу Predictions, Pre-Text Orientation, коли учні бачать вже відповідну картинку, яка їм створює певний візуальний образ в голові, про що вони будуть читати, і учні можуть дати декілька своїх передбачень, як вони думають, про що буде подальша історія. Після того, коли ми вже ось тут набрейнстормили різні ідеї, ми переходимо до етапу Reading for Gist. Саме тут ми вже презентуємо нашу граматичну структуру, а в даному випадку граматичні структури в контексті. Учням потрібно перечитати текст і просто перевірити їхні ідеї, чи вони були праві, чи ні. Ось тут. А як ми пам'ятаємо, в підручнику у нас завдання було ось таке. Тобто етапу lead-in немає, нам потрібно було його створити. <laughs> Також ми бачимо, що на Reading for Gist у нас було аж три питання, і е, фактично вони не так сильно залучили б студента, як те, що вони нагенерували свої ідеї, їм потрібно перевірити. Тобто вони тут більше вмотивовані заради того, щоб прочитати текст і перевірити саме свої ідеї. Після цього е, завдання, коли ми з учнями перечитали текст, ми переходимо до етапу Language Clarification. І перш за все я прошу студентів передивитися на ті граматичні структури, які вжиті в тексті, та визначити, які часові форми в них вжиті. Тобто бачимо, що по підручнику нам це вже одразу давала книга, так, автори підручника, а в даному випадку я хочу більше інформації саме витягувати elicit from students, щоб вони ще більше зосередились і проаналізували ці граматичні структури. Після того, як учні знайшли <laughs> відповідно ті форми, ми відкриваємо стікери та демонструємо їм, чим вони праві. І можемо так само попросити їх назвати декілька прикладів вживання цих структур саме з ось цього тексту. Після цього ми переходимо до нашого M F P, тобто це вже був початок M F P, але далі ми вже дивимося більш детальніше, адже учням потрібно буде розподілити відповідно речення чи певні форми. Тут ми покриваємо саме meaning and form відповідно до часової форми. Зараз глянемо, як це завдання виглядає.
Трішки збільшу. І дивимося, до прикладу, ось тут у нас є форма, учні перетягують, ось тут у нас є форма, ось тут форма є, ось тут форма. І далі е, приклади вживання речень, і також е, ми бачимо, що у нас є е, значення, так, to present a short action, to present a longer unfinished action. Тобто бачимо, що ми фактично за допомогою цієї вправи е, покриваємо вже meaning and form. Але тут немає в нас pronunciation, і цей етап ми можемо фактично тут також випустити, оскільки ці часові форми за підручником учні вже повинні знати. Тобто тут вони їх тільки як підсумовують і е, розглядають детальніше, але в загальному вже по їхньому рівню всі ці три часові форми вони вже мають до даного етапу знати. Тому pronunciation ми можемо випустити. Після етапу language clarification, до речі, який ви можете провести е, саме в такому напрямку, де ви будете в центрі уваги, і цей етап буде teacher-led, ви можете разом з учнями перетягувати е, відповідно ці коробочки, або ж ви можете цей етап зробити більше student-centered і це завдання виконати як guided discovery, коли учні будуть самостійно перетягувати, до прикладу, коробочки, а в подальшому обговорювати зі своїми партнерами. І аж після цього ми будемо вже обговорювати правильні відповіді в Open Class. Далі ми переходимо до етапу Restricted Controlled Practice. І, як ми бачимо, ось тут учням потрібно відкрити дужки, вживаючи правильні граматичні форми. Вправа восьма, я використала її також з підручника, тому що цікавий текст, він пов'язаний з контекстом уроку, і також я б попросила учнів пояснити свій вибір, чому вони обрали саме цей варіант чи інший. Тобто бачимо, що тут ми покриваємо наш етап Restricted Controlled Practice. Після цього ми переходимо до етапу Freer Practice. До речі, якщо ви бачите, що учням потрібно ще більше попрактикуватись, то ви можете додати етап Semi-Controlled Practice. Це як серединка між Controlled Practice and Freer Practice. Той етап уроку, на якому учні обмежені, але все-таки вони генерують вже власні висловлювання, до прикладу, чи письмові, чи усні. Тобто ми їх не настільки обмежуємо, як під час Controlled Practice. Далі на Freer Practice я підготувала два завдання. І тут вже залежить від того, як група швидко буде справлятися. Для першого варіанту завдання ми можемо скористатися ось таким сайтом Story Dice, де у учнів будуть різноманітні набори ось таких кубиків, і їм потрібно буде скласти свою історію, використовуючи narrative tenses. Ми можемо використати п'ять кубиків, можна збільшити їх аж до дев'яти і, до прикладу, попросити учнів обрати три-чотири кубики і скласти свою власну історію. Таким чином, ця історія буде пов'язана з минулим, і е, тут є додаткова допомога студентам, тому що Якщо у нас е, бувають іноді такі завдання, як пригадай спортивну подію з власного життя, то учням не завжди легко дуже швидко щось згенерувати, і вони через це починають панікувати і не настільки думають вже про нову нашу target language, як про те, що, про що саме їм говорити. Тому під час виконання саме такого завдання вони отримують додаткову опору, допомогу. Або також на Freer Practice ми могли б використати ось таке завдання, де в учнів є два відео. Якщо у вас заняття групове, то перший студент дивиться перше відео. Зараз ми коротенько глянемо, про що воно. Міро перезавантажується, як завжди, в найнеочікуваніші моменти.
Dreams seemed too big, young Alex found solace in soccer, his escape from everyday challenges. But passion brought obstacles.
Тобто бачимо, що це у нас є історія про певного футболіста і тривалість відео п'ятдесят п'ять секунд. Також ми маємо друге відео.
Playing tennis when I was very young, you know, five, six, and I trained and went to Bollettieri's in Florida and worked with Robert
Знову ж таки, ми бачимо друге відео про гравця в теніс. І, відповідно, ми бачимо, що обидві історії, вони вже розповідаються саме в минулому часі. Яке завдання студентів? Вони дивляться певні відео. Студент A дивиться ось це відео, студент B дивиться інше відео. І після того, як вони переглянули свої відеоматеріали, зробили коротенькі нотатки, вони можуть переказати свою історію своєму партнеру. І коли вони це зроблять, в подальшому комунікативна ціль погодитись щодо того, чия історія була більш надихаючою. Тому ось такого плану ми бачимо, що в нас складається урок. Далі ми пам'ятаємо, що мало б іти у нас, мав іти в етап feedback on content and feedback on language. Тому якщо б це був реальний урок на feedback on content, я б запитала учнів, яка ж історія була більш надихаючою в їхній парі та чому. І feedback on language я вже під час того, як моніторила б роботу студентів саме в breakout rooms, якщо це онлайн-урок, я б назбирала різні варіанти вживання мови, саме яка би стосувалася наших narrative tenses, і ми розібрали б їх в подальшому, можливо, якісь хороші приклади вживання мови, чи щось було з використанням помилок, тому ми б це обговорили. Ось так виглядав мій би урок, а ось так виглядав би урок у підручнику. Тому сподіваюся, що все було зрозуміло, а від вас у коментарях чекаю фідбеку. Як ви думаєте, який урок був цікавіший для ваших студентів, до прикладу, підлітків, той, що був у підручнику, чи, можливо, той, який спланувала я? Ну, а я попрошу вас поділитися вашою вподобайкою та дякую вам за те, що ви були зі мною. Bye-bye! See ya!